Я вже говорив тобі, що таке божевілля.
Всім привіт! З вами Олексій, і сьогодні у нас на огляді фільм від Уве Бола.
No! God, please, no!
Уве Болл – людина, чиє ім'я бояться всі любителі ігор, за мотивами яких не було знято фільмів. Уве Болл. Саме його бачить Хідео Кодзіма у своїх нічних кошмарах. Уве Болл – людина, яка б'є своїх критиків на рингу, і в цілому людина, яка вкрай невдало екранізує ігри. Сьогодні на нас чекає фільм по всім нам відомій грі Far Cry. Але тут не буде божевільних сектантів, які тероризують мирних громадян, не буде людей, які нам хочуть розповісти, що таке божевілля. Адже Уве Болл екранізував першу частину гри, і фільм вийшов у 2007 році. Хочу попередити одразу, спільно у фільму з грою стільки ж стільки шансів народити левеня цим двом левам, які рятуються на Ноєвому ковчезі в мультфільмі від Діснея. А поки хочу попросити підписатися на канал та натиснути на вподобайку. А ще в кого є можливість задонатити на розвиток каналу, як це зробили ось ці прекрасні люди, буду вам дуже вдячний та буду радувати вас частіше контентом. Приємного перегляду. Що ж, давайте перейдемо до сюжету. Фільм починається із зупинки солдатів у лісі через зіпсований двигун.
Не працює.
Після чого один із солдатів розповідає, що трапилося.
Нам добряче перепало. Більше ніхто не вцілів.
Почувши все це, генерал наказує солдату вирушити одному за допомогою.
Боже, яке кончене!
А сам вартує навколо машини. Із кущів за ними стежить їх вбивця із роботизованим зором. Ні, це ж Уве Болл, тут все простіше. Просто додаємо ефект смуг на телевізорі і готово. Він вбиває всіх солдатів, причому не потрапляючи нікому на очі. А також наздоганяє людину, яка бігла за допомогою. Нам показують, що за всім цим стежить доктор Кригер, і що все це випробування нових бійців.
Прекрасно.
Потім нас знайомлять з головним героєм, і багато хто його впізнає саме по сорочці – Джек Карвер. І в цій сцені немає нічого цікавого, окрім натяку на походження головного героя.
Що це за акцент? Ти німець?
В цей час нам показують Валері Кардинал, і крім відмінностей прізвища, вона дійсно працює журналістом. Вона розповідає, що у неї є дані про експерименти на острові з достовірних джерел.
Я отримала це з надійних джерел.
Ясно. Вони нагадують снігових людей.
Дуже кумедно. Ці фотографії були зроблені поруч з дослідницькою базою Крігера.
А начальник не дає їй цим займатися, оскільки не можна лізти в справу військових. У відповідь на це вона бере відпустку і каже, що
Вона надто жирна, щоб її прогавити.
Пол?
І у мене особистий інтерес.
А на острів тим часом прибуває генерал Кригер.
Докторе, думаю, ви хочете показати мені дещо цікаве. Зараз побачите. Паркер.
Розповідає, що в нього 10 мутувавших солдат.
Виглядає непогано.
Після чого приводить генерала до лабораторії і дає в руки пістолет.
Стріляйте в нього. Стріляти? Так, але обережно. Не в очі і не в рот.
Куди поділися гільзи під час пострілу, я не знаю, але шкіру ці кулі не пробивають. Після чого Кригер говорить.
Його шкіра у 20 разів міцніша за кевлар.
Генерал радий, але з'ясовується, що
Тобто ви не можете його контролювати. Я можу, але мені треба розробити.
під час суперечки суперсолдат, який запросто перевертає машину, прив'язаний до стільця звичайними ремнями.
Чего, блядь?
І так як це ремні, він, звичайно, виривається. Кригер каже.
Приспіть його. Швидше.
І це спрацьовує. Яка там голка, адамантієва чи що? Ще буквально хвилину тому в нього стріляли, і його шкіра навіть не змінилася, а тут просто проткнули його голкою. Генерал йде і каже, що припиняє фінансування.
Ще трохи часу і грошей. Ніяких грошей не буде, доки не створите щось путнє.
Далі нам показують одного з найманців, його звуть Макс. А також ми дізнаємося, що саме він відправляє Валері знімки з острова, адже він її дядько.
Повідомлення не відправлене.
Але йому не вдається надіслати повідомлення та його затримують. У цей час Валері вже їде до острова. На шляху вона дзвонить дядькові та каже, що
У будь-якому разі я вже виїхала, отже скоро побачимось.
на острові Кригер вживляє датчики в Макс, і через що у нього з'являються в очах камери, яким чином нам, звичайно ж, не пояснюють. Просто вставляє незрозуміло що в шийний хребець, підключає дроти і все. Тепер він виконує команди. Головна героїня приїжджає саме в те ж місце, де працює Джек, ну і замовляє там лодку. Під час плавання Валері просить відвести її на острів і залишитися там на ніч.
На ніч у нас тут немає такої послуги. Ви найняли мене на 6 годин.
Після чого Валері каже, що Джек колишній військовий, служив разом із Максом.
Хто взагалі сказав, що я служив?
Макс мій дядько.
Джек всіляко відхрещується, проте, почувши кодове слово,
Пінг-понг.
він погоджується та відвозить її на острів. Діставшись до острова вночі, Джек висаджує Валері, і вона йде шукати Макса. Проте її також затримують, після чого солдати підривають човен, але Джек встигає вистрибнути. Солдати відправляються перевірити уламки.
Джек справляється з ними, після чого приходить рятувати Валері. В той час, як кулеметник відвернувся в ліс, Джек встигає вирубити Чернову, сховатися і розстріляти солдатів, і навіть кинути гранату під вантажівку. Хоча, судячи по кадрам, в одних місцях кулеметник є, а в інших немає. Мабуть, Джек вміє битися в двох вимірах. Хто його знає. Джек краде джип з Валері і починається погоня. Всі екшн сцени в фільмі ніякі. Звук постійно стрибає, та й сприйняття фільму просто взагалі немає. В машині Джек дає ключі від наручників, і Валері звільняється. Дорогою машина розвертається, і Джек їде задом. Впритул по них стріляє величезний кулемет, і має бути приблизно таке. Але наших героїв не те, що не зачіпає, їм навіть не пробиває скло. Погоня продовжується, і Валері видає наступне.
Що це?
Мила штучка. Називається ручна граната. Спробуйте кинути.
Не спрацювало.
А ви кільце висмикнули? Інакше кидати безглуздо.
Що ти верзеш?
Чому людина, яка працює журналістом, не знає, що таке граната? Чому творці фільму не подумали про це? Зараз кожна людина знає, що таке граната. Досить просто почитати новини або подивитися бойовик. Нехай вона ще й знайде там автомат, який стрілятиме гарпуном, зачепиться за допомогою нього за вертоліт і полетить на машині. Вдосталь налітавшись, трос рветься, і наші герої потрапляють до озера, попутно знищуючи вертоліт. Наші герої вибираються на сушу і знаходять на шляху будиночок. У будинку вони роздягаються, щоб не сидіти в мокрому одязі і не замерзнути. Під час розмови Джек каже, що завтра вони знайдуть човен і поїдуть з острова. Джек теж лягає під ковдру. Щоб зігрітися, вони обіймаються, після чого...
Чего, блядь?
Чому вони просто почали цілуватися? Може, хтось мені це скаже? Яка, блін, між ними хімія? Під час цього фільму жодного натяку не було на це. На ранок за допомогою Валері вони зупиняють і викрадають вантажівку, завдяки чому спокійно приїжджають на базу. Джек ховає Валері між ящиками і йде шукати човен.
Чекай тут, а я дістану катер.
Валері не вміє сидіти спокійно, тому її помічають на камерах, після чого солдати знову й хапають її. Джек тим часом знаходить човен, але людина, що перебуває в ньому, починає задихатися. Але Джек рятує його.
О, моя спина, спина. Я думав, мені кінець. Господи, ти врятував мені життя.
Солдати вирушають слідом, і знову починаються нецікаві екшн-сцени, де солдати не потрапляють впритул головного героя, а він, в свою чергу, потрапляє в трос з далекої відстані.
Вибухаючі човни від звичайного зіткнення, постійна зміна кадрів, переміщення головного героя під час поїздки. То він зліва, то справа, то рулить, то ні. І ще багато чого подібного. В результаті погоні їх все ж таки зупиняють військові, і вони здаються. В цей час Кригер проводить екскурсію для Валері.
Ніде у світі ви більше не знайдете таких досконалих технологій. Ніде в усьому світі.
Також нам показують, що Макса повністю перетворили на мутанта, і він теж став сірим. Потім Валері приводять в камеру до Джека, і вона за допомогою поцілунку передає йому ключ. Клікер каже, що зробить з Джека суперсолдата.
У вашого друга Джека прекрасний потенціал.
Після чого вони йдуть, а Джек за допомогою ключа звільняється від наручників. Крикер наказує випустити Макса у камеру до Джека і вбити його, хоча пару хвилин тому хотів зробити з нього суперсолдата. Але Макс замість того, щоб звернути шию, побити або що завгодно, що робили солдати до цього, він просто починає давити йому на плече. Джек показує Максу Валері, і той відразу ж відключається від команд. Що йому заважало зробити те ж саме пару хвилин тому, я не знаю. Побачивши це, Кригер відправляє своїх суперсолдатів на Макса. Один із солдатів атакує Джека. І нічого, крім кудись стрибнути, зробити сальто, ще сальто, отримати удар столом, він не робить більше нічого. Твоє обличчя, коли твого хлопця б'ють. Один із солдатів розбиває скло і починає вбивати вчених. Внаслідок чого спрацьовує тривога, і всі солдати вибігають з камер. Починається паніка, а доктор Кригер домальовує картинку. Нам показують, що там секретний генетичний код. На острові починається екшон. Попереду на нас чекає, ну, дуже довга сцена нудних пострілушок. Наші герої тим часом виходять назовні і хочуть знайти Валері. Джека помічає один із суперсолдатів, і знову починається. В результаті він стрибатиме, бігатиме, буде повзати і так протягом 2 хвилин. Після чого Джек його просто розпиляє. Кригер в цей час домовляється з покупцем картини і збирається виїжджати. Джек зустрічає групу солдат, внаслідок чого він дізнається, де знаходиться лікар і що він скоро їде. Джек влаштовує пастку. Але його дії ні до чого не призводять, і положення рятує Макс. Він вбиває всіх солдатів і гине сам, а Кригеру вдається втікти. Проте поплити в нього не виходить, тому що Еміліо. Вони забирають у нього човен, і наші герої відпливають, а лікар залишається зі своїми монстрами. Згодом нам показують знову наших героїв. Джек та Валері разом, у них нова яхта, а Джек працює разом з Еміліо і катає туристів по озеру. Фільми по іграм, ну коли вони були вдалі.
Я не знаю.
А ось цей фільм абсолютно ніякий зі всіх сторін. Але давайте розбирати цей фільм як окремий витвір мистецтва, адже співпадінь з грою, ну, дуже маленька. Чого варта навіть відсутність пальм з гри. Давайте підемо по пунктах. По-перше, режисером даного фільму був Уве Болл, людина, яка зовсім не вміє знімати фільми, але чомусь продовжила це робити. По-друге, це сюжет. Є острів з воєнними, експерименти над людьми та люди, які цьому запобігають. Сюжет простий, і його треба було добре поставити, але, звичайно ж, не вийшло. Багато дурних моментів, нудні екшн сцени, та й взагалі нічого примітного. По-третє, персонажі. Говорити про акторську гру навіть не хочу, все видно і так. То люди сміються, то кам'яні обличчя, ну і так далі. В фільмі є хоробрий журналіст, який готовий піти на все, щоб написати статтю. Є дядько, який зовсім не думає про безпеку Валері та кличе її одну на острів. Навіщо? Їй не вистачає звичайних фоток. Що вона буде робити на цьому острові? Є головний герой Джек, колишній військовий, але в фільмі від нього не так багато толку. То він бігає, то стрибає, то трохи постріляє і поїде назад. Якщо абстрагуватися від того, що цей фільм по грі, то тоді це звичайний прохідний бойовик 80-х, де непробивні головні герої, які можуть справлятися з усім. Але якщо ви фанат гри та вирішили подивитися цей фільм, тоді терміново тому що фільм зовсім псує враження про гру.
Остановитесь!
А на цьому в мене все. Якщо огляд сподобався, підписуйся на канал, став вподобайку, тисни на дзвіночок та напиши в коментарях, як тобі цей фільм. А з вами був Олексій, це канал KinoGid. Дякую за перегляд.